Рада вітати знов всіх на своєму каналі. У Нової Слободи з'явилися бомбезні новинки. Я відібрала, на мій погляд, най-найоригінальніші, і хоча, скажу чесно, вибирати було складно. Ну, поїхали! Я мрію про свій рукодільний куточок, тому цей дизайн припав мені до душі. І, до речі, зверніть увагу, що машинка тут налаштована на вишивку, бо замість звичайної лапки встановлені п'яльця. Називається цей дизайн «Місце натхнення», і тут канва йде з фоновим малюнком. Далі ось такий надзвичайний, і я ні в кого таких ще не бачила. Це називається набір також з фоновим малюнком у стилі Тіфані. В цьому наборі, як я вже сказала, фонова канва і, скоріш за все, це задній фон у вигляді шпалер. А чому стиль Тіфані? Бо тут, в цьому натюрморті, є поєднання особливого відтінку бірюзи з незвичайними вітражами. І цей благородний бірюзовий відтінок створює таку неймовірну атмосферу ніжності і натхнення. Ну, ви знаєте, що я люблю такий вінтажний стиль, і мені здається, в цьому стилі щось таке є. Далі не могла пройти я повз мальовничих мальв. Наразі якраз сезон цвітіння цих квітів традиційних українських, які є оберегом оселі. І я для себе дізналася, що з квіток мальви темного кольору можна робити природні барвники для фарбування тканини, пряжі і великодніх крашанок. Для мене це було відкриття. Ви знаєте, що я фарбувала сама тканину, я, можливо, дам посилання на це відео, але що з квіток мальв можна отримати колір для фарбування тканини, я про це дізналася вперше. І ще мальва славиться своїми лікарськими властивостями. В давнину в наших краях її використовували в народній, зокрема козацькій медицині, як відхаркувальний, пом'якшуючий, протизапальний і загальнозміцнювальний засіб. Ось про лікувальні властивості я взагалі навіть не здогадувалася.
І причому усі частини рослини годяться для гарячих ванн при хворобах селезінки. У вигляді примочок і компресів відвар квіток мальви використовували при нашкірних хворобах для зняття свербіжу та для загоєння ран. Отак. І навіть дуже корисний чай із мальви. Його вживали при простудних захворюваннях, особливо кашлі, захриплості, болях у горлі, а також при болях у шлунку і інших там <laughs> радощах. А рецепт дуже простий. 2 чайні ложки дрібно нарізаних квіток або листя залити склянкою кропу і настоювати 10 хвилин. Процідити і пити 2-3 чашки на день. Можна додати мед, але тоді чай має бути не тепліше 40 градусів, ну, щоб, мабуть, мед не втратив свої лікувальні властивості. Такий чай використовували і для полоскання або інгаляції. А для дітей його готували зі суміші мальви та кореня первоцвіту в рівних частинах. До речі, зараз дітки багато хто хворіє на оці захворювання ОРЗ, ну, горло, ніс, забула, як ото гайморит, дуже багато діток хворіють, особливо це після коронавірусу, та горло і ніс просто десь якийсь протяг і все соплі, кашель. Так що ось поряд з нами росте лікарська рослина. Так, жінки використовували мальву в лікувальній косметології для відновлення епідерміса та профілактики гнійничкових висипань. Просто універсальний <laughs> засіб. І ось тут під боком росте. Для мене це, звичайно, відкриття. Я пам'ятаю, що в дитинстві просто з пелюсток мальви робили сережки. Там в основі такої пелюстки був липкий сік і до вуха дуже добре <laughs> приклеювалося. Але щоб використовували в лікувальних цілях, я такого не пам'ятаю. Ось вам проста, начебто, квітка. Так, далі. Ну, я думаю, зайве щось казати про маяк. І що відрізняє цей дизайн від інших, те, що тут маяк світиться. До речі, небагато я бачила дизайнів, де маяк саме вечірній пейзаж і де маяк світло видає, скажімо так. Тут прекрасний морський пейзаж і вишивається тільки хрестиком та бекстічем. Ой, ви знаєте, влітку не хочеться ото якихось там швів, хочеться щось таке простеньке вишивати. Ну, це моя думка. Далі, чому я вибрала цю парочку, називається «Вірність дизайн», та тому що наступний рік за слов'янським календарем це рік вовка.
Тому ось цей дизайн мені дуже сподобався. Взагалі Нова Слобода молодці. Так, далі, ну теж те, що я люблю, я обожнюю троянди, і цим все сказано. В цьому дизайні вони як живі і дуже добре підібрані такі світло-рожеві відтінки. Клас. Я вже вишивала троянди, але від чарівниці мені теж там дуже сподобалось. Я теж дам посилання на відео, де я їх вишила. Вони просто чарівні. Мені здається, це вишиті троянди — це безпрограшний варіант, вони завжди будуть виглядати суперськи. Ще мені ось такий набір сподобався «Леді дощу». Як ви знаєте, я люблю вінтаж, раритетні речі, а тут ще й коні, символи 2026 року, але вже за китайським календарем. Так що цей дизайн саме серденько, і я останнім часом дуже полюбила дощ та прохолоду. Слава Богу, червень в цьому році прохолодний, бо я терпіти не можу спеку. І ось це, ой, тут зайве щось коментувати. Я люблю поспати, люблю котиків. І зверніть увагу, подушки тут королівські. Кицюня шикарна, тому подушки повинні бути під стать. Називається дизайн «Рудий талісман». Теж канва з фоновим малюнком. Виглядати буде супер. Ну, а це взагалі просто моя копія <laughs> сова в окулярах і за ноутбуком щось там друкує. Це просто мій портрет. Тут без зайвих слів. Так, далі. Останнім часом я задивляюся на бджіл, бо я приймаю участь у бджолиному СП. І, як завжди, дівчата, коли я тільки шукала дизайни, їх якось було маловато. Зараз вони мені трапляються на кожному кроці. Ну, нічого, я сподіваюся, що і на наступний рік буде <laughs> це СП. В цьому році я вже вишиваю дизайн від Durand Jones. Я вам показую його періодично. Я від нього відпочиваю, вишиваю нову слободу, потім повертаюся. Ну, я вишиваю, коли в мене є настрій, я себе не примушую. І краса ця називається «Медовий рай». І далі. Ось такого дизайну чайного я ще нікого не бачила. В чому тут особливість? Я думаю, ви бачите, що це чай з гібіскусу і червоного він кольору. Тут присутні самі квітки суданської троянди, і чайник з чашкою скляні, і тому прозорі, завдяки чому видно чай оцього насиченого червоного кольору та плаваючі квіти. Дуже так гарно скомпоновано, і на задньому фоні там теж звичайний чайник там з квітами.
Дуже гарно розроблений дизайн, молодці. Так, ну тут теж ви вже зрозуміли, що сови то моя любов. Дизайн тут просто вогонь, канва з фоновим малюнком і називається «Лісові панянки». Ліс та ще й сови – це взагалі моя любов. Так, а тут цей дизайн <laughs> саме для попелюшек, які полюбляють французькі вузлики, бо їх тут, походу, дуже багатенько. І всі вони там на платі, тому цей дизайн так і називається «Попелюшка». Але шикарний, шикарний. Я обожнюю і ці фільми про Попелюшку, і мультфільми. 150 разів передивляюсь, і вони мені не набридають. І як же я могла пройти повз цього коня, він мене просто зачарував. Цей дизайн так і називається «Чарівний кінь». Тут блиску та казковості йому додає золотий бісер, який входить до складу набору. І сам кінь в таких золотавих відтінках, коричнево-золотавих. І, як я вже казала, це символ наступного року. І цей символ тут просто розкішний. І взагалі Нова Слобода, не побоюся цього слова, супер молодці. Я наразі вишиваю набір від цього виробника, і я у захваті від того, що виходить. Так що підтримуємо українського виробника, українського блогера, тобто мене. А це можна зробити, поставивши вподобайку, написавши коментар і, звичайно, підписавшись на мій канал.